Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала лялька Катруся. Ви вже знаєте, що зараз осінь, на дворі стало холодно. Катруся просить нас допомогти, обрати їй необхідний одяг, щоб піти гуляти. Давайте розглянемо зображення. Який одяг є у шафі у Катрусі? Що це? Це колготи. Коли ми збираємось на прогулянку, спочатку на ніжки одягаємо колготи. А що ми одягнемо наступним? Звісно, далі ми одягаємо штани. Діти, коли на дворі дуже холодно, то на ніжки потрібно одягнути ще й шкарпетки. Тепер давайте знайдемо у шафі Катрусі кофтинку. Ось вона. Діти, як ви думаєте, що потрібно взути Катрусі на прогулянку? Капці, кросівки чи черевички? Найкраще восени взути черевички, але коли йде дощ, щоб не намочити ніжки, треба вдягнути гумові чобітки. А коли настане зима, випаде сніжок і морозець щипатиме за щічки, краще взувати теплі зимові чобітки. Щоб одягнутися на прогулянку, малята, нам знадобиться ще й шапка, шарфик, куртка та рукавички. Шапку одягнемо на голівку. Далі куртку, потім шарфик одягаємо на шию і обов'язково рукавички. Катруся готова йти на прогулянку. На вулиці їй буде тепло. Діти, не забувайте, йдучи на вулицю, тепло одягатися. А зараз пропоную вам відгадати загадки про одяг. Слухайте уважно.
Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо.
Рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги. Взуття. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Дощовик. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Шкарпетки. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Капці. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочка. Молодці! А навіщо потрібен одяг? Правильно, одяг – це наш захист, який ми носимо на собі, і він дарує нам затишок і тепло. До нових зустрічей, малята!